29 грудня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційний напад на Україну, атакувавши інфраструктурні, промислові та військові об'єкти. Рашистські загарбники застосували проти України близько 160 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України 88 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 та 27 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136/131» було знищено.
On December 25, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 27 attack drones of the Shahed 136/131 type and the 88 cruise missiles of the Kh-101 Kh-555 Kh-55 type of the Russian Nazis.